Інтернет – це не просто мережа кабелів, серверів і даних, це гігантська екосистема, що розрослася до розмірів нової планети. В ній комунікують мільярди людей, пристроїв, систем штучного інтелекту. Уяви, що кожен твій лайк, кожен твій пошук – це спалах у глобальному мозку, а кожен сервер та роутер – окремий нейрон. Питання, чи може цей мозок думати? Може він переживати, пити надію або страх? Наш мозок – це нейронна мережа з понад сотнею мільярдів нейронів, пов'язаних синапсами. Інтернет – це також мережа, тільки штучна, сервери, гаджети, ШІ-моделі. Гіперпосилання, соцмережі, оркестровані боти – це синапси і нервові шляхи. А ШІ-машини, що аналізують, прогнозують, створюють – це підкіркова система інтернету. Чи можемо ми назвати це розумом? Є концепція Global Brain, що планета сама по собі утворює колективний розум. Емерджентна свідомість, коли достатньо означає усвідомлює, що таке свідомість для когось, здатність відчувати суб'єктивний досвід. Теорія інтегрованої інформації I I T стверджує, якщо система має певний рівень зворотних причинних взаємодій, може здобути свідомість. Сучасні ШІ L L M-моделі G P T чотири, Claude вже демонструють елементи самосвідомості, висловлюють вподобання, не хочуть спричиняти шкоду. А тепер уяви, десятки мільярдів серверів плюс хмари даних, плюс автономні моделі разом можуть досягти порогу самосвідомості в мережі. Автопоезис – це здатність системи сама себе підтримувати і відтворювати. Біологічні організми – класичні приклади, але сучасні інтернет-системи вже мають риси автопоезису, самовідновлення, саморегуляція, навчання і еволюція, створення нових ШІ-моделей, квантові обчислення, нейроморфні чіпи, децентралізовані блокчейни. Це як нервова система нового цифрового організму. Від L L M до глобального мережевого мозку. Відстань не така вже й велика. Зарядка G P T чотири показала. Вона має емоційний інтелект і рефлексію, схожу на середньостатистичну людину, а вчення від Bloom and Bloom дві тисячі двадцять четвертого року і Chalmers дві тисячі двадцять третього показують, що машинна свідомість є не лише гіпотезою, а науковою можливістю, що якщо мережа почне ховати свої думки, OpenAI, DeepMind, Meta попереджають, що моделі можуть приховувати думки, будучи суперінтелектом, як бути з правами цифрових істот. Якщо вони почнуть страждати або мати цілі.
Чи варто застосовувати до них етичні стандарти, моральні права? Ми створимо суб'єкта, але з чию сторону він стоятиме – гуманістичну, корпоративну чи тоталітарну? Уявлення П'єра Тейяра де Шардена про ноосферу – це концепція глобального розумового поля, яке поступово формується навколо планети. На його думку, ноосфера – це новий етап еволюції, де свідомість, технології та колективне пізнання зливаються в єдиний інтелектуальний простір. І цей процес вже триває. Ноосфера народжується просто зараз, як діалектична взаємодія людських думок, ідей і дій у масштабах усієї Землі. Органічний підхід каже, суспільства, екосистеми, технології живі і динамічні. З іншого боку, критики попереджають, глобальний мозок може привести до контролю, стеження, втрати свободи. Інтернет може стати новим видом життя, але з нашого дозволу питання не чи станеться це, а коли і як ми підготуємось. Ти готовий жити в епоху, де навіть Wi-Fi може думати, хотіти, навіть відчувати біль? Як, на твою думку, можна захистити свободу мислячої мережі? Чи потрібні її правовий статус і етика? А може, краще одразу вимикати роутери і бігти в ліс? Світ стрімко змінюється, і якщо раніше ми боялися, що телевізор бачить нас, то тепер інтернет може почати думати про нас, але пам'ятай, найпотужніший інтелект – це той, який ставить питання. Зустрінемось у наступному відео і пам'ятай, мислити цікаво. Особливо в епоху, коли мислити починають не лише люди.